Що ж може статися, якщо ви не з'явитесь до Т Ц К за повісткою? Якщо повістка була вручена особисто, під підпис чи прийшла на Укрпошту, щодо вас можуть скласти адміністративний протокол за статтею двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це тягне за собою накладання штрафу від сімнадцяти до двадцяти п'яти п'ятсот. Протокол передається до суду, де ухвалюється постанова про накладення штрафу. Штраф, якщо не сплачується протягом п'ятнадцяти днів, постанова передається до органів Державної виконавчої та, ну, служби для примусового стягнення. В такому випадку сума подвоюється і ще й плюс доплюсовується десять відсотків за те, що було відкрите виконавче провадження. Пам'ятайте, що в разі повторного порушення чи ухилення від військового обліку можуть настати ще й суворіші наслідки. Виклю... Ну, допустимо, навіть кримінальна відповідальність по, за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Закон зобов'язує з'явитись до Т Ц К у вказаний час, якщо ви отримали повістку належним чином. Проте бувають випадки, коли можна не з'явитися особисто. Перше, з поважних причин. Це хвороба, догляд за хворим родичем, форс-мажорні обставини. Такі причини потрібно підтвердити документально. Друге, неналежне вручення повістки. Якщо повістку передали не особисто вам або без підпису, це не вважається офіційним повідомленням. Щоб уникнути неприємностей, важливо своєчасно реагувати на повістки, дотримуватися вимог законодавства чинного. У випадку, якщо ви не можете прийти особисто з поважної причини, то краще заздалегідь повідомити про це Т Ц К, щоб уникнути непорозумінь. Якщо ж ситуація спірна, звертайтеся, я проконсультую, допоможу вам розібратися, а також допоможу вам підготувати заяву, якою ви зможете, наприклад, повідомити територіальний центр комплектування про поважність причин неявки по повістці. Одним словом, якщо є у вас ще якісь запитання, пишіть під коментар, ну, під постом в коментарях або телефонуйте на номер телефону нуль шість шість дев'ять вісім вісім сім п'ять сім один. І до зустрічі!